Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх, дівчаточки. Дякую, що додаєтесь в мою групу в Телеграм. До речі, посилання в групі, на групу в шапці профілю. Там дівчата публікують самі відгуки на амулет, на дію амулету. Що головне, там я вам розказую, як щасливою бути, як самі будувати своє життя так, щоб ви мали все те найкраще, на що ви заслуговуєте. А поки що, дівчаточка, що я хочу вам сказати? Поки ви не вийдете з дитячої позиції і поки ви не візьмете на себе відповідальність за своє життя, грош вам ціна, вибачте. Але так, всі ми маємо якісь вади. Я маю на увазі щодо дитинства, щодо психіка наша порушена тима чи іншими подіями. Але слухайте Ганночку, добавляйтесь в групу і буде вам щастя. Тому що вибір чоловіка – це ваша відповідальність. Це не тому, що він захотів і він наполягав, а тому, що ви довгий певний час дивились. При цьому ви будували своє щасливе життя і вибирали чоловіка із багатьох. Тут феєчка моя мене питає щодо амулету на триста шістдесят п'ять днів. Дівчаточки, я нікому нічого не висилаю. HANNA амбасадор щодо здійснення бажань завдяки амулетам. У HANNA свій підхід. Пишіть, я вам все розкажу. Але це буде комфортно і, головне, дієво. Що перегорне ваше життя з ніг на голову? Тут, а ну зараз. Угу. У мене чомусь відчуття, що тут якийсь чоловік до вас їде, який багато працював, заробляв гроші, і тепер він до вас їде. Хоча трактовка може бути, що ви знаєте справу, в якій ви професійно і майстерно себе проявляєте, і ви кудись їдете. Може бути і таке, але інтуїція у мене також говорить інше. Так, зараз фортуна повертається до вас своїм найкращим боком. У когось буде перший варіант, а у когось другий. Тут карти кажуть, що раніше ви вкладались емоційно в якогось чоловіка, але нічого не отримали взамін. Бачите, всі ваші п'ять чаш пусті.
Так, ви, королева Пентаклі, ви могли бути дружиною цього чоловіка, але якщо ні, то ви намагалися побудувати з ним стабільні і надійні стосунки, але ви тягнули все на собі. Сама-сама. Дівчата, такого чоловіка зустріти можливо. І це не горе. І тут не треба в цьому копатися. Треба брати і відсторонюватися від чоловіка, казати йому, що я так не буду. І якщо він не чує, йти. А якщо ви не можете так, то тоді краще дольше на нього дивіться, бо ви закохуєтесь першого поперечного. Так, колісниця, новий етап в житті тепер. І тут що ж буде по новому етапу? Ви будете свої кордони захищати особисто. А чому? А, від взаємного кохання. Тобто цей чоловік до вас їде. Він кохає вас, а ви кохаєте його. Так, і буде серйозна розмова про те, як гарно йому було з вами в минулому. Дівчата, він нарешті забув, як він вважає, все те погане, що було. Хоча мені каже моя інтуїція, що там поганого було мало з вашого боку. І йде до вас. Так, по дураку він хоче з вами почати відносини заново. От саме по дураку, я так бачу. Так, але, дівчата, він каже, що ні, мені, я не дурак, вибач, рідненький, я імператор, дівчата. Якщо це імператор, то дайте шанс. Але дати шанс – це не значить почати з ним з першого дня спати. Буду про це кричати і говорити. Значить, подивитись на його дії, дівчата, що він буде для вас робити, і чи справді він імператор. І не місяць дивитись, і не два, і не три. Якщо він вже напортачив, то нехай виправляється, а не хоче чекати до побачення. Так, тому що карти кажуть, тут ви в нього вкладалися, а він нічого не цінував. Так, маг. Він маніпулював, він переслідував свої цілі, і через це сталася башня. Все закінчилося в один день. А ну, чи варто мої феєчки вищі сили давати шанс цьому чоловікові? Ой, карти кажуть, він так щось довго до вас йшов, бо був в паузі. Лежав ось так на кроваті, думки, що його тривожать, поклав і лежав. Страждав наш бідний. Так.
Тут карти кажуть, що він розуміє, що йому треба до вас проявитися з подарунком, що вже просто по пажику лити воду не вийде. Та чи треба приймати феєчкам? Карти кажуть, що ви повинні боротися. Що значить боротися? Не йдіть на його умови. Кажіть, як хочете ви. Так, ви. Карти кажуть вам, ви королева пентаклів. Карти вам кажуть, ви стабільна, ви надійна, цінуйте себе. Дівчата, ви вже готова до браку, тільки до, до справжнього браку, а не те, що називається браком на виробництві. Карти кажуть, він довго йшов. Це норм, ну, якби це нормально чому? Е, тому що тут все ж таки, те, що він довго йшов, це дає вам факт перемоги. Ви відстоюєте і відстоїте те, що ви хотіли. Так. Ви імператриця. Круто, класно, бомбезно. Алілуя! Пишіть ім'я його, ваше ім'я, поставлю плюсики, все станеться, заказуйте амулетики. Він вас бачить, він вас признає нарешті королеву, ой, імператрицю. Тобто особливу жінку, єдину жінку. Жінка, яка заслуговує імператорського до неї відношення. Жінку, яку треба забезпечувати. Жінку, якої треба дуже відноситися акуратно. Він бачить вас свою дружину і матір свою дітей своїх. Чи варто йому довіряти вищі сили? Карти кажуть, що ви повинні взяти паузу, коли він прийде. Тому що у вас все ж таки, поки ви були в паузі, багато ілюзій і фантазій. Так, карти кажуть, що насправді він імператор, дівчата. А ну ще раз запитаю, він справді імператор для моїх дівчат? Так, він вам при... запропонує одруження, він вам запропонує брак, проживання під одним дахом. Дівчата, тільки так йдіть. І крім того, що брак, бо брак нічого не змінює, нехай на вас, як гарантія того, що не буде як раніше, подарує вам або машину тільки на документах, або дім, або квартиру, це нормально, або піде заробить. Поки ви будете з ним спілкуватися, він заробить, це на вас перепише, ви тоді розпишетесь і буде вам щастя. Правильно Ганочка говорить? Так! Ганочка говорить, подивіться, по справедливості. І це буде правильно, дівчата. Чоловік повинен бути відповідальний. Те, що було раніше, йому не можна ніяк вибачати. І це не меркантильність, це справжня жіноча любов до себе. І буде вам щастя.